Янголи міста. Цикл радіоновел про героїв невидимого фронту.
Ех, гайнути б кудись у Карпати, усамітнитись високо в горах, відімкнути телефон і насолоджуватись співом пташок, шумом лісу після перемоги. Нічний звук клаксона перервав солодкі мрії Ганни. З фронту повернулись чергові екіпажі парамедиків. Тут, на базі медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри», після напруженої роботи вони зможуть поїсти, помитись, перепочити і з новими силами далі в дорогу. Ганна має прийняти медичне обладнання та передати його наступним екіпажам, котрі вирушають на передову. За потреби пересадити в інші машини, видати новий одяг, ліки, бойове спорядження, а ще організувати їхній відпочинок. Адже ця тендітна чорнявка – начальниця штабу медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Екіпажі госпітальєрів курсують постійно – і вдень, і вночі, на фронт з фронту. Зупинка в Павлограді. То найближче мирне місто до фронту. Заради кожного життя. Такий девіз парамедиків-добровольців, які щодня виривають у смерті українських героїв. Ганна прийшла в госпітальєри ще у дві тисячі сімнадцятому. Завдання – швидко та грамотно надати першу догоспітальну допомогу. Ціна помилки надто дорога. Життя бійця. Наразі сама дивилась в очі смерті. Страшно було опинитись під завалами чи бути пораненою у безпомічному стані. Якщо вже загинути, то щоб відразу. А ще страшно було за доньку та сина. У них, окрім мене, нікого немає. Тоді екіпаж парамедиків потрапив під мінометний обстріл військового шпиталю на Донеччині. А раніше, ще у дві тисячі чотирнадцятому, Ганна була у складі добровольчого батальйону Джохара Дудаєва. Якось спробувала піти у цивільне життя, але не змогла. Заважало підвищене почуття справедливості. Те, чим я займаюся зараз, мені близьке. Тут переплетено цивільне життя і війна. Без парамедиків на фронті ніяк. Але ж вони мають десь поїсти, помитись, перевдягнутись, перепочити. То велика робота, і хтось же має цим займатись. І Ганна займалась цим затято, не шкодуючи себе. Її робочий день розпочався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і триває досі. День і ніч вона має бути на зв'язку, має приймати чергові бригади парамедиків. Наступного тижня їдемо в гори, тобі потрібно хоч трохи перепочити, не раз говорила їй донька. Який там відпочинок, коли саме затіяла облаштування для госпітальєрів лазні, а зараз вирішила спорудити каркасний басейн. Благодійники з-за кордону надіслали кошти, ліки, медичне обладнання, військове спорядження, то теж допомога благодійних фондів.
Головне, щоб вони відчували, що тут у них надійний тил, щоб вони могли відновити сили. Я ж знаю, наскільки важливо для парамедиків бути у формі. А я, я ще відпочину. Потім, після перемоги. А після війни мріє Ганна і далі пов'язати своє життя із військовими. Вона займатиметься їхньою психологічною реабілітацією, адже вона добре розуміє їхній стан, бо майже половину свого життя на війні. Мріє на базі госпітальєрів організувати реабілітаційний центр для бійців. Але спочатку в Карпати. Усамітнитись високо в горах, відімкнути телефон і насолоджуватись співом пташок, шумом лісу і радіти від усвідомлення того, що немає більше фронту, немає поранених бійців, а є наша перемога. І все це буде неодмінно.
Янголи міста. Цикл радіоновел про героїв невидимого фронту.